Українці шукають надійні шляхи для фінансової стабільності. Окрім уже звичних депозитів та ОВДП, на ринку є ще корпоративні облігації підприємств. Це цінні папери, за допомогою яких компанії залучають додаткові кошти для свого розвитку, а покупці цих паперів отримують дохід. Як один із прикладів – корпоративні облігації «NovaPay». Не з чуток про них знають Антон та Катерина Ткаченки, подружжя молодих переселенців з Донецької області. Вони розвивають свій бізнес у сфері послуг і водночас намагаються інвестувати. Саме корпоративні облігації вважають надійним способом зберегти та примножити капітал.
Ми відкрили картки і встановили застосунок NovaPay буквально одразу, як сервіс вийшов на ринок.
Нас привабила можливість відправляти посилки з вигодою.
Трохи згодом ми дізналися, що фінансова компанія пропонує купувати облігації одразу в застосунку. І в нас якраз були вільні кошти, тому ми вирішили, чому їм лежати без діла, і десь в березні купили собі цінні папери.
Подружжя розповідає, що інвестувати у ці облігації можна навіть на місяць з мінімальною сумою в 1000 гривень. Вони розпочали свій шлях із цінними паперами із покупки на 3 місяці і без зайвого клопоту отримали свій перший дохід. Тому вирішили придбати ще облігацій вже на півроку.
Купили для спроби на 3 місяці і на суму 25 тисяч гривень. І вже в червні отримали свій перший прибуток і суму внеску. А дохід точно не пам'ятаю, але вийшло більше ніж 1000 гривень. І після цього вирішили придбати папери уже на більший термін, на півроку.
Нині купувати корпоративні облігації «NovaPay» стало ще вигідніше. Нещодавно вони збільшили ставки за цінними паперами. Тепер максимальна становить 18%, залежно від строку. Тобто дохідність вища за банківські депозити. Придбати ж ці цінні папери можна за лічені хвилини у застосунку «NovaPay». Родина Ткаченків впевнена, ці корпоративні облігації мають усі складові для того, щоб стати успішним кейсом інвестицій українців у відому компанію, послугами якої вони користуються щодня. Це можливість не тільки самостійно заробити разом із стабільним українським бізнесом, а й допомогти йому отримати незалежне джерело фінансування для подальшого розвитку. Відтак такі інвестиції ще є джерелом підтримки економіки країни у непростий період.